Історики відносять перші згадки державних утворень на території Чечні до кінця раннього середньовіччя. Частина сучасної Чечні належала до Аланського царства, а на гірській частині жили прямі пращури – нохчо або нохчі. Внаслідок переміщення народів у середні віка, а також великих завоювань, чеченці використовували гірські масиви як природню фортецю. Як не дивно, така, якщо можна так сказати, традиція зберіглась і до недавнього часу, а саме Чеченської війни 94-го року. В цей час невеликий проміжок часу Ічкерія, як часто себе називають жителі Чечні, була незалежна. Повернімось знов в історію утворення кавказьких держав. Система державотворення в горах Кавказу за багатовікову історію мала певні характерні риси. Чеченці та інгуші, поселяючись на нових землях, утворювали поселення, відокремлені за родовими ознаками. Ця традиція зберіглась і перенеслась з часів життя в горах. Часто такі тайпи мали відношення і навіть однакові назви з високогірними родоначальниками. Практично всі соціальні питання в тайпи вирішували старійшини – від весілля до спорів в громаді. Традиції кавказьких народів нам відомі з багатьох кінострічок та книг, які романтизують їх та надають екзотичності. Так, і справді, горці дуже гоноровий народ, до того ж свободолюбивий. Не можна стверджувати, що за всі роки свого існування горці постійно воювали. Були і спокійні роки процвітання, але Кавказ завжди був ласим шматком для завоювання. Перераховувати всі середньовічні посягання і баталії будемо іншим разом. Сьогодні поговоримо про агресію московитів. Експансія росіян на Північний Кавказ датується 16 століттям. Перші офіційні контакти влади Москви з чеченцями були започатковані в 1570 році місцевим правителем Ших Мурзою Окоцьким або Аккинським. До Москви навіть прибуло чеченське посольство, яке клопотало про покровительство Російського царства. Цар Федір Іоаннович видав тоді відповідну грамоту. З кінця 16 століття на Північний Кавказ прибуло багато козаків-переселенців з Дону, Волги та інших регіонів Росії. Вони, власне, і склали низове терське козацтво. За активної участі вихідців сусідніх народів. Багато православних осетин і черкесів, які втікали від османського та перського гніту, також приймали в козацтво грузин і вірмен, які обрусів остаточно вливались в нього. Ці козацькі поселення час від часу ворогували з жителями високогір'я, але під час спільної загрози чи для спільних походів проти Кримського ханства, Османської імперії та Персії навіть інколи об'єднувались. Переселенці запозичували в корінних народів елементи одягу та зброї, кавказці, своєю чергою, переймали способи ведення домашнього господарства. Наступні століття порушує відносний спокій. Кавказ стає предметом інтересів великих імперій. Домінування в регіоні між Шахським Іраном та Османською імперією з одного боку і Росією з іншого приносило переможцю неабиякі економічні та політичні вигоди. Цар Петро І вважав Південний Кавказ важливим стратегічним посиленням для Російської імперії, як в політичних, так і економічних зв'язках між народами Північного Кавказу та Росією. Торгівля з Близьким Сходом і контроль за Великим Шовковим шляхом стало визначальним фактором для персидського походу в 1722 році. Петро І навіть встановив особисті контакти з багатьма місцевими князями та правителями. В цей же час росіяни закріпились на Кавказі і заклали нову фортецю Святого Хреста, яка стала економічним та адміністративним центром на Південному Кавказі та Прикаспії. Зараз це місто відоме як Кізляр. З 1721 року розпочинаються системні карання експедиції російських військ проти чеченців в якості покарання за набіги на поселення російських колонізаторів, а також за непокору так званим чеченським володарям, а точніше кабардинським та кумикським ставленникам царя. Репресії з боку росіян були жорсткі. Непокірні аули спалювали, брали заручників із заможних та впливових родин, що породило ненависть чеченців до загарбників. Повстання спалахували систематично протягом всього століття, але, як визнавали самі керівники каральних операцій, восставшие в покорение не прийшли. Наступним кроком росіян у посиленні своїх позицій в регіоні було примусове переселення донських та волзьких козаків, військова колонізація, яка загострила взаємне ворогування. На тлі релігійного відчуження виник шаріатський рух, який швидко набув антиросійського та антиколоніального забарвлення, вперше продемонструвавши на Кавказі ефективність гасла богоугодної війни або війни за віру. Влада Московії намагалась придушити релігійно-політичний рух і направила проти чеченців черговий каральний загін, який з жорстокістю спалив декілька поселень. Це сколихнуло всю Чечню. Послідовники шейха Мансура здійснили низку наступальних операцій проти укріплень Кавказької лінії. Почавшись у Чечні, повстання до 1787 року набуло особливого розмаху на північно-західному Кавказі. Туреччина, яка в цьому ж році вступила в війну з Росією, офіційно привласнила Мансуру титул імама і під прапором захисту ісламу координувала свої військові зусилля з гірськими повстанцями. Згодом росіяни все ж таки придушили повстання. Поранений шейх Мансур був взятий в полон і засланий в Соловки, де й помер. У 1801 році Росія приєднала Грузію. Це радикально поміняло розклад на Кавказі. Московитам більше не потрібна була підтримка місцевих властителів. Відсторонені від політичної самостійності жителі регіону вкотре повстали проти Російської імперії. Цього разу об'єднані чеченці, інгуші, осетини та кабардинці з перемінним успіхом протистояли протягом декількох років. За декілька десятиліть військового спротиву чисельність чеченців значно зменшувалась. Причиною було не тільки кровопролиття, а й переселення корінних народів в Османську імперію. В той же час Росія укріплювала свої рубежі та активно заселяла регіон. Політика експансії і надалі призводила до збройних повстань, які постійно жорстко придушувались російською владою. До 1840 року на території Чечні і Дагестану виник імамат Шаміля, який спочатку провадив успішну війну з Росією, але до 1859-го зазнав поразки. Після цього вся Чечня була приєднана до Російської імперії, а на її території було створено Терську область.
Радянський період не став спокійнішим. Початок створення країни Рад, громадянська війна в імперії, жителі Кавказу знов опинились між двома вогнями. Кровопролиття тривало, міста та села переходили з одних рук в інші. І хоч на початку 20-х років минулого століття владу в регіоні остаточно захопили комуністи і створили адміністративну одиницю Горську АССР з центром у Владикавказі, в гірських районах все одно було неспокійно. У 1922 році Чеченський округ було перетворено на Чеченську автономну область, до якої увійшло місто Грозний. В 1925 році було проведено чекістську військову операцію з роззброєння Чечні із застосуванням артилерії та авіації. Потім колективізація, депортація та всі інші відомі наслідки життя в Радянському Союзі. Влітку 90-го року група впливових представників чеченської інтелігенції виступила з ініціативою проведення Чеченського національного з'їзду для обговорення проблеми відродження національної культури, мови, традицій, історичної пам'яті. 23-25 листопада у Грозному пройшов Чеченський національний з'їзд, який обрав виконавчий комітет на чолі з головою генерал-майором Джохаром Дудаєвим. 27 листопада Верховна Рада Чечено-Інгуської АССР під тиском виконкому з'їзду та масових акцій протесту прийняла декларацію про державний суверенітет Чечено-Інгуської республіки. 8-9 червня 1991 року відбулась друга сесія Першого Чеченського національного з'їзду, яка оголосила себе загальнонаціональним конгресом чеченського народу. Сесія проголосила Чеченську республіку. Нохчичо. Серпневий путч став каталізатором політичної обстановки в республіці. 4 вересня відбулось захоплення Грозненського телецентру та будинку радіо. Джохар Дудаєв зачитав звернення, в якому назвав керівництво республіки злочинцями, хабарниками, казнокрадами та оголосив, що з 5 вересня до проведення демократичних виборів влада в республіці переходить до рук виконкому та інших загальнодемократичних організацій. У відповідь Верховна Рада оголосила з 5 по 10 вересня надзвичайний стан у Грозному, але через 6 годин скасувала його. За кілька днів відбулась остання сесія Верховної Ради Чечено-Інгуської Республіки, на якій було ухвалено рішення про саморозпуск. Різні політичні події та призначення за декілька тижнів спровокували внутрішні конфлікти в керівництві молодою республікою. Підлили, як завжди, масло у вогонь і Росія. Керівництво в Москві вимагало скласти зброю та підкоритись. Натомість чеченське керівництво закликало свій народ об'єднатись під прапорами ісламу, тобто оголосило священну війну, закликавши до зброї всіх чеченців від 15 до 55 років. В жовтні на президентських виборах республіки переміг Дудаєв і першим ділом видав указ про оголошення суверенітету Чеченської республіки. В листопаді на території Чечні розпочалося захоплення прихильниками Дудаєва військових містечок, озброєння та майна Збройних сил СРСР та внутрішніх військ МВС СРСР. 14 січня 1994 року Чеченська республіка була перейменована на Чеченську республіку Ічкерія. В цей час в республіці тривала політична криза, яка часто переходила в збройні зіткнення між групами впливу, військовими командирами та не без втручання Росії, звісно.
Але після провальної спроби повалення Джохара Дудаєва силами чеченської опозиції, уряд Росії ухвалив рішення про введення до Чечні регулярної армії. Рада безпеки ухвалила відповідне рішення про військову операцію в Чечні. А наступного дня Борис Єльцин підписав секретний указ про заходи щодо відновлення конституційної законності та правопорядку на території Чеченської Республіки. Перші удари російської авіації відбулись зранку 1 грудня по аеродромах Каліновська, Ханкала та Грозний, знищивши всю авіацію Чечні. Підрозділи об'єднаного угрупування військ, що складалися з частин Міністерства оборони та внутрішніх військ МВС, пішли в наступ по трьох напрямках: з Північної Осетії через Інгушетію, з Моздокського району Північної Осетії та з території Дагестану. До кінця грудня бої розгорнулися на підступах до Грозного, а до кінця року столиця Чечні була оточена і вже 31 грудня почався славнозвісний штурм Грозного. Місця дислокації бійців Дудаєва, чисельність яких за попередніми даними Міноборони становила 10-12 тисяч, були добре відомі розвідці. За іншими даними, росіянам протистояли загони чеченського ополчення чисельністю до 3,5 тисяч осіб, у яких на озброєнні було кілька танків, бронемашин і міномети. Навіть попередній аналіз сил оборони міста не залишав жодних надій, що чеченці легко здадуться. Варто також зазначити, що військове командування Росії знало про некомплектність своїх підрозділів людьми. Військові нижчої ланки просили ще час на підготовку, але згори був оголошений наказ на штурм і якнайшвидше. За дві новорічні доби чеченці розгромили штурмуючу російську армію. Втрати росіян убитими та зниклими безвісті становили понад 1500 осіб, а також 2,5 тисяч поранених. Було знищено понад 200 одиниць російської бронетехніки, три полки та одна бригада російської армії за 2 дні втратили боєздатність та були виведені з бою. Ось що про події пізніше казав один з учасників – генерал Рохлин. План операции, разработанный Грачевым и Квашниным, стал фактически планом гибели войск. Сегодня я могу с полной уверенностью утверждать, что он не был обоснован никакими оперативно-тактическими расчетами. Такой план имеет вполне определенное название – «авантюра». А учитывая, что в результате его осуществления погибли сотни людей, преступная авантюра. Запорукою розгрому росіян стало рішення чеченського командування майже безперешкодно пропустити до центру міста російські підрозділи і, оточивши їх, зачинити капкан. В Грозний майже без бою увійшли 131-ша мотострілецька бригада, 81-й та 693-й мотострілецькі полки, зведений загін 20-ї мотострілецької дивізії. Ці частини зайняли околиці президентського палацу та залізничний вокзал. У цей момент вони були оточені мобільними загонами чеченців та атаковані з усіх боків, насамперед за допомогою гранатометів і мінометів. Ці підрозділи майже повністю були знищені. В ніч з 2 на 3 січня генералу Рохліну були передані в оперативне підпорядкування 81-й та 276-й мотострілецькі полки, залишки 131-ї бригади, частини 67-го армійського корпусу та 74-та окрема мотострілкова бригада.
Почався третій етап військової операції, що отримала кодове найменування «Возмездие». У Грозному почалися запеклі вуличні бої. Схоже, командування федеральними силами взяло до уваги прорахунки попередніх днів і зуміли налагодити управління військами. Була змінена тактика бою, відмова від штурму та перехід до класичної схеми вуличних боїв, так звана сталінградська тактика, створення опорних пунктів у багатоповерхових будинках, використання снайперів і, головне, ефективне використання артилерії. Запеклі бої тривали ще півтора тижні. Росіяни з великими втратами прогризались в центр міста. Навколо президентського палацу розташувалися суцільні опорні вузли захисників Грозного. Навколишні вулиці були обладнані в позиції для ведення вогню з танків та артилерії прямим наведенням. Добре підготовлена для оборони мережа підземних міських комунікацій дозволяла чеченцям вільно маневрувати та проникати у тил федералів. Однак, незважаючи на опір, у першій половині січня російським військам вдалося просунутись вглиб Грозного. 13 січня війська московитів розпочали штурм будівлі Ради міністрів. Бій за Совмін, який тривав декілька днів, відзначався такою напруженістю та розпалом, що психіка багатьох офіцерів і солдат почала здавати. Так це описав один з російських офіцерів у своєму рапорті. Личный состав штурмовой группы, державшей оборону на Совмине, после налета нашей авиации и понесенных от нашей авиации потерь, обратился к командиру группы майору Черевашенко с требованием покинуть позиции и прорываться с любыми потерями к своим. Огромными усилиями майора Черевашенко это удалось предотвратить. Солдаты лежали в подвалах Совмина, не ели и не пили, даже отказывались выносить раненых товарищей. Среди солдат имеются случаи психологических срывов и истерик. Так, рядовой Г. заявлял, что больше не может терпеть такой обстановки и угрожал всех перестрелять. Подобный срыв был и у рядового С. В полку осталось 11 боевых офицеров. Все они заявляют, что больше что-либо штурмовать не будут, что в Чечне идет плановое сокращение офицерского состава и что их всех хотят здесь положить. Після бомбардування президентського палацу в ніч з 18 на 19 січня чеченські загони почали відступати. Після захоплення палацу над будівлею вивісили прапор Російської Федерації. Одночасно Єльцин заявив про кінець воєнного етапу конфлікту, хоча бої тривали у Грозному і в наступні дні, проте інтенсивність їх дещо знизилась. Загони Дудаєва тримали оборону міста аж до початку лютого. Грозний буквально стерла авіація та артилерія росіян. Чеченців за 2 місяці відтіснили на південній околиці Грозного, де вони зупинили рух федеральних військ. Тепер головним завданням російських збройних сил стало встановлення контролю за рівнинними районами бунтівної республіки. Московіти одночасно з пропагандою місцевого населення активно займали висоти для контролю території. В багатьох поселеннях їх зустрічали зі зброєю, навіть поселення, де не були присутні ополченці Дудаєва. До квітня 95-го року російськими військами були зайнята майже вся рівнина території Чечні, і загони Дудаєва перейшли до диверсійно-партизанських операцій, перемістивши основні сили в гори. В середині травня федеральні сили розпочали широкомасштабний наступ у передгірських районах. Незважаючи на значну перевагу в живій силі і техніці, російські військові загрузли в обороні супротивника. На те, щоб взяти Чирі-Юрт, Генералу Шаманову знадобився тиждень на обстріли і бомбардування. За час просування федеральних військ на південь чеченці перекинули частину сил на рівнину. Крім того, різко збільшилась кількість операцій, спрямованих не тільки проти росіян, а й чеченських лідерів, лояльних до Росії. Найбільш резонансним з них стало захоплення 14 червня лікарні в Будьоновську та атака 9 січня 96 року загонів так званих бойовиків на дагестанське місто Кізляр, яке супроводжувалося захопленням заручників. В Грозному в цей час призначені Росією Тимчасова рада та уряд національного відродження проводили перемовини з окупантами. В жовтні головою уряду національного відродження став колишній голова Верховної Ради Чечено-Інгуської республіки Доку Завгаєв. А вже в грудні у Чечні відбулись вибори голови Чеченської республіки, на яких переміг Завгаєв, який набрав 96,4% голосів. Дивно, так? Але така кремлівська розстановка не призвела до миру, а знов повернула до кровопролиття. В березні 96-го року війська Дудаєва атакували Грозний, захопивши частину міста і навіть утримали з ньому декілька днів. Але 21 квітня Джохара Дудаєва було вбито ракетним ударом з російських штурмовиків Су-25, після того, як російські спецслужби запеленгували сигнал його супутникового телефону. Наступного дня виконуючим обов'язки президента Чечні призначили Зелімхана Яндарбієва. Війна перейшла в затяжну стадію, незважаючи на деякі успіхи федеральних військ. 27 травня у Москві відбулася зустріч між Борисом Єльциним та Зелімханом Яндарбієвим, за підсумками якого було підписана домовленість про припинення вогню та заходи щодо врегулювання збройного конфлікту на території Чечні. Згодом в місті Назрані в ході чергового раунду переговорів було досягнуто згоди про виведення російських військ з території Чечні, роззброєння загонів повстанців, проведення вільних демократичних виборів. Але вже за декілька тижнів Росія перестала дотримуватись цих домовленостей і відновила військові дії. 6 серпня чеченські загони знов атакували Грозний. Російський гарнізон під командуванням генерала Пуліковського, незважаючи на значну перевагу, в живій силі та техніці не зміг утримати місто. Разом з цим 6 серпня повстанці взяли під контроль міста Аргун і Гундермес. 31 серпня начальник головного штабу Збройних сил Чечні Аслан Масхадов та секретар Ради безпеки Росії Олександр Лебідь врешті підписали у Хасавюрті угоди про перемир'я, які завершили Першу чеченську війну. Підсумком домовленості стало виведення федеральних військ із Чечні, а питання про статус республіки було відкладено до 2001 року, до Другої війни Росії проти Чечні.